Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал RollerCoinUA. Сьогодні ми знов з вами говоримо про Play to Earn проект, який дає змогу заробити криптовалюту. Сьогодні ми з вами купимо квиток, подивимось на міні-івент і розіграємо R L T. Так, почнемо з міні-івенту. Почався він вчора, я його вже трошки пройшла. Тривати він буде ще п'ять днів. І умови нарахування поінтів: шістсот поінтів за підвищення рівня, тисячу поінтів за витрату одного R L T поза маркетплейсом і чотириста поінтів за витрату одного R L T на маркетплейсі. Так, Piero вже підготував нам табличку. Тепер вони виглядають ще оновленішими. Так, і також у нас з вами є там за мною ще одна табличка, де всі розрахунки витрат. Нагороди ви бачите, івент присвячений Святому Патріку, і тому тут уже наприкінці з'являються ось ці майнери. Ось цей, до речі, дуже прикольний, тому що в нього, от бачите, у одного один і п'ять бонусний відсоток. Я його якось собі купила. Не пам'ятаю, чи була знижка на нього, але зараз я думаю, що ось ці, вони теж непогані. Ви бачите, що в нього два і п'ять бонусних відсотка. Ми зараз подивимося, скільки він коштує на май-, на маркеті. Я б такий прикупила, і, до речі, поки триває міні-івент, я думаю, що ціни на нього трошки, трошки. Так, ну і взагалі рівнів сорок, нагороди прикольні, звісно, якщо ви дойдете ось до сюди. Е, зараз ми купимо квиток, і я сподіваюся, що мені вистачить ось цей ХП взяти і ось цей майнер. А далі подивимося. Так, посилання на цей сайт і на табличку Piero я залишаю в описі. Так, тепер... А, я хотіла, щоб ми подивилися з вами на маркеті, скільки коштує той. Його звуть ось так. А тут ми не можемо. А, можемо, ми тут можемо скопіювати. Так, давайте подивимося, скільки він коштує і скільки він коштував. Так, одинадцять тридцять чотири, вісімдесят дев'ять пропозицій. І ціна його, ось, наприклад, одинадцятого березня його ще купили за дев'ятнадцять. Зараз він вже коштує, ну, от, купили за десять, можна було придбати. Ну, якщо чесно, я б не відмовилась від такого майнера. Хм, гарний, гарний. Так, добре. Це такі роздуми. Тепер давайте купимо квиток. І ще я хочу подивитись, може я зможу обміняти один R L T, і щоб зробити мультиплеєр. Так, що в мене? Трона в мене не вистачає. Що тут ще? Так, догі мені не вистачає. Матік я не чіпаю. бі ен бі не вистачає. І що ще в мене є? Соланка.
О, саланку я можу. Так, тут я натискаю. І завдання виконаємо, і мультиплеєр збільшили. Так, тепер, поки він у мене буде тривати цілу годину. Грати, звісно, я не буду, але ми з вами йдемо і купуємо квиток. Так, ось бачите, я завдання виконала. Е, значить, я зараз на десятому рівні. Це, загалом це третина квит всього, всього сезону, тому що всього їх тридцять. І лишається мені ще скільки днів? Е, ще мені лишається сорок вісім днів. Я думаю, що навіть не сильно напружуючись, можна дійти до кінця. Так, я купую ось цей. Підтверджую. Так, нагороди трошки я зібрала. Gold. Так. Тепер ми забираємо всі нагороди. У нас тут була десь кнопочка Claim All. Нема? Де тут в кінці? Ага, ось. Ось вона. Так, натискаємо раз. І я всі нагороди зібрала. Так. Ось моя нагорода, яка мене очікує тепер. І е, можна подивитись, скільки коштує такий майнер, тому що в нагороді я його отримаю. А, якщо так. А, так, ось він. Він коштує один і дев'ять, ну, два. два R L T він коштує, один я отримаю, е, другий можу купити. У нього просто є відсоток нуль п'ять і маленька дуже потужність, яка мене не влаштовує, проте майнер досить цікавий. Давайте подивимось на його крафт. Можливо, він досить, можливо, досить вигідний буде крафт, і тоді, ну, недорогий, потужність буде трошки більше, це вже краще, більше за сто, і досить маленький відсоток. Ну, ще подумаю, подумаю, можливо, і не буду цього всього робити. Так, тепер у мене в інвентарі ось скільки майнерів лежить і поличка, то я вже пізніше розставлю. Е, зараз я хочу вам е, показати ще вивід, е, що він в мене ще не підтвердився, проте вже статус змінився на, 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 на ось так, на pending. Тобто тепер я очікую п'ять-сім робочих, а, сім-десять робочих днів, як написано ось тут. І в мене є ще для вас одне важливе, важлива інформація, яку я хочу вам наголосити. Це те, що у кожної монети, якої є е, депозит, ну, тобто більшості з цих, окрім R L T і R S T, е, ви можете внести депозит. У кожної монети є своя сума мінімального депозиту.
Будь ласка, звертайте на це увагу. Тому що якщо ви будете переводити зі свого гаманця, до прикладу, два і дев'ять матіка, а тут написано, що три матіка мінімальна сума, він просто не, не зарахується на ваш рахунок. І тут немає якої претензії до RollerCoin, тому що вони чітко написали три матіка сума мінімального депозиту. два і дев'ять, два дев'яносто дев'ять вони просто не зарахуються. Ви втратите свої кошти. Будь ласка, звертайте на це увагу. І так у кожної монети є свій, е, своя сума. До прикладу, Трон – це двадцять п'ять, Ефір нуль нуль один і так далі. Пройдіть, пройдіться, якщо ви вирішите занести депозит в якійсь з цих монет. Так, ну і тепер до самого цікавого, це до розіграшу. Е, я тепер залишила цю колонку. Е, це було дуже важко, я вам хочу сказати, тому що е, більшість цих людей, звісно, підписали свій нік в Телеграмі, як вони підписані в Телеграмі. Деякі зробили або написали щось інше, або, ну, тобто, було важкувато ідентифікувати, але я це зробила. Звісно, були ті люди, які не виконали умови, їх тут немає. Я їх видалила, тому не ображайтесь, будь ласка, є чіткі умови, є чіткі результати. І хочу звернути вашу увагу ось на цей момент. Іноді буває так, що ви копіюєте посилання з свого аккаунту і потім вставляєте його. Це відбувається, ну, мені важко сказати, в який момент це відбувається, чи це з телефону, чи, ну, залежить від пристрою, чи просто якось ще якісь моменти є. Проте, якщо я зараз скопіюю цю лінку і вставлю її в пошукове вікно в будь-якому браузеру, я відкрию посилання цього аккаунту, і все буде окей. Я хочу звернути вашу увагу, коли ви копіюєте реферальне посилання. Тобто, коли з'являється ось цей е, space, так, пустий знак, він все одно відкриє лінку RollerCoin, все одно людина зможе зареєструватись, але як реферальне воно вже не спрацює. Тому іноді буває так, що навіть в нашому чаті е, учасники писали, що точно давали посилання, людина точно зайшла, зареєструвалась, але мені не зарахувало реферала. Це трапляється саме через ось це, через те, що отут з'являється оцей знак. Через це посилання відкривається, воно все працює, проте як реферала не зараховує. І зараз так само я просто приберу цей знак, бачите, і все. І ми можемо відкрити, і аккаунт людини все одно ми побачимо. Так само буде і з реферальним посиланням, що людина просто зможе відкрити і перейде, але не зарахує вам реферала.
Так, тепер у мене є ще чотири депозитери, які були м, творцями цього бюджету в двадцять дев'ять R L T. Але суми їх депозитів майже однакові, і тому я не можу виділити людину, якій нарахую якийсь бюджет. Тому я вирішила залишити так, як є. Буде у нас з вами шість переможців, п'ять отримають по п'ять R L T і один отримає чотири R L T. Е, і е, тепер у нас всі е, аккаунти готові. Це у нас з другого по двадцять дев'яте. Переходимо. Так. Це ми очистимо. Я не знаю, чи е, враховує воно в наступному разі, чи ні. Але я очищу ту історію, не нужна вона. Так, двадцять дев'ять. Перевірю. Так, двадцять дев'ять. Так. І тут я напишу без повторів, тут я натискаю двадцять дев'ять. Так, є. І робимо перший. сімнадцятий. Номер сімнадцять отримує п'ять R L T. Так, дивимось, хто це. Да, да. Так, вітаю вас. Далі поїхали. двадцять шість. двадцять шість. Депозитерчик виграв. Так, що це? Вітаю вас. Так, наступний. двадцять дев'ять. Так, двадцять дев'ять. Так. Вітаю вас. Поїхали. Так, і ще в мене два депозити. двадцять три. Що таке? двадцять три. Да. Вітаю вас. Так, і тепер ще два, ще два переможці. Так. одинадцять. одинадцять. п'ять. Так, одинадцять. Вітаю. Так. І останній, правильно? Так, останній, хто отримає чотири R L T. Номер двадцять два. Так, номер двадцять два. Щось в мене все в кінці списку сьогодні рандомайзер іде.
Вітаю! Так, е- це все. Зараз я перевірю, щоб точно було двадцять дев'ять. Так, є. Друзі, я сіла заповнювати свою форму Excel, у мене купа табличок цих, і побачила, що два переможці, яких ми щойно обрали, отримали вже свої нагороди в минулий восьмий розіграш. І їм навіть було нарахування. Е, мені здається, що ну, якби це було десь хоча б якийсь проміжок, то було б окей. А зараз, мені здається, це трошки несправедливо до інших учасників, які лишились там в формі, їх дуже багато. Тому я вирішила, що ці два номерочки, це в, це в формі розіграшу номер одинадцять, ось цей, і двадцять третій. Я їх зараз переграю і сподіваюся, що отримає нагороду той, хто її ще не отримав. Я не знаю, можете оскаржувати це в коментарях, але мені здається, ну, це трошки справедливіше буде. Про те, що мені не <laughs> можна вказувати постійно одні й ті самі акаунти, то вже таке. Суми в мене досить малі, я думаю, що мене ніхто за це не буде сварити. Але я вважаю, що це просто трошки справедливо по відношенню до інших учасників. Тому я вважаю, що номер одинадцять і двадцять три просто везунчики, тому що їх дійсно обрав рандом. Це не то, що я там якось своїм оком обираю, це ось система. Е, тому я думаю, що варто обрати ще. Так, двадцять сім, двадцять сім це у нас депозитер. Е, і давайте подивимось. Вітаю. Так, і останній номерок. Номер дев'ятнадцять. Номер дев'ятнадцять. Щось моєму рандомайзеру подобається гуляти по кінцю. Вітаю! Так, тепер, тепер ми з вами одразу перенесемось в мою форму, щоб я переконалась, що таких номерків не було, тому що я не запам'ятовую. Так, і двадцять сім, да? двадцять сім. Так, ну фільтр не відібрав, отже, цих аккаунтів в мене ще не було. Е, тому я вважаю, що ви розціните мій вчинок приймете його, як він є. Тож, отак от є. Ці нагороди будуть отримані вже після тих, хто отримує в восьмому розіграші, і я повідомлю це в телеграм-каналі, який зараз туди з'явиться, на який ви всі підписані, і точно не пропустите момент нарахування. Тож, дякую, що ви подивились відео зі мною, дякую, що ви такі активні, що написали стільки чудових коментарів. Мені було дуже приємно все це читати. Я сподіваюся, було корисно. І що таке? І в описі я для вас лишаю всі посилання, які можуть вам бути в нагоді. Як завжди, обіймаю вас і до побачення.